Міністри закордонних справ країн Європейського Союзу на зустрічі у Брюсселі погодилися внести військове крило ліванської організації Гезболла до списку терористичних організацій. До цього Є С тривалий час закликали Сполучені Штати та Ізраїль. Піти на цей крок європейців, схоже, підштовхнула зростаюча роль Гезболли у Сирії, де добре підготовлені бійці цієї організації допомагають військам Аль-Асада придушити опір повстанців. А також погрози Гезболли здійснювати теракти в Європі на зразок вибуху автобусу з ізраїльськими туристами у Болгарії минулого року. Державний секретар США Джон Керрі привітав крок європейців. На його погляд, рішення внести військову ланку Гезболли до списку терористів зв'яже руки бойовикам і обмежить їхню терористичну активність, розповідає Зорислав Байдюк.
Підрив автобусу з ізраїльськими туристами рік тому у Болгарії мобілізував членів Європейського Союзу. Вину за теракт, у результаті якого загинуло шестеро людей, поклали на бойовиків Гезболли. Провідним адвокатом внесення угруповання до списку терористичних організацій стала Великобританія.
We believe it's very important when there is a terrorist attack on European soil that Europe gives a firm and clear response to that.
Ми вважаємо, що коли на території Європейського Союзу відбувається терористичний акт, надзвичайно важливо відреагувати чітко і жорстко.
Uh, designation would also make it easier for us to, to work together in the face of further terrorist threats uh, and send a very clear message to Hezbollah.
Цей крок дозволить нам спростити співпрацю у боротьбі з майбутніми потенційними загрозами та надішле Гезболі та іншим чіткий сигнал.
Не всі члени Є С відразу погодились на цей крок. Однак минулого місяця члени угруповання приєднались до військ президента Сирії у протистоянні з повстанцями за стратегічне місто Кусар. Це, схоже, остаточно переконало опонентів. Тавро терористів накладається лише на збройне крило Гезболли. Його лідерам загрожують обмеження на подорожі та замороження фондів. Однак визначити, хто належить до бойовиків, а хто до політичної ланки Гезболли, не зіпсувавши стосунки з Ліваном, надзвичайно складно, адже ще донедавна члени групи домінували в уряді країни.
It will be difficult, both in Lebanon and in Europe, to distinguish neatly between the military wing and other members of the organization in such a manner that they can continue to do business as usual with the government and yet make their feelings felt.
Буде складно як у Лівані, так і у Європі чітко відрізнити членів військового та інших осередків Гезболли. І зробити це таким чином, щоб Є С міг продовжувати співпрацю з урядом Лівану і одночасно тиснути на членів групи, які або готують теракти в різних частинах світу, або активно діють у Сирії.
Члени політичного крила Гезболли на даний момент займають провідні позиції в парламенті Лівану. Крок європейців, попереджають ліванські посадовці, може посилити дестабілізацію країни, яка почалась з поглибленням конфлікту у сусідній Сирії. З ними погоджуються експерти.
They think that Hezbollah involvement in Syria, which is considerable and is critical to the fighting on behalf of Assad, is destabilizing Lebanon.
Є С думає, що участь Гезболли у сирійському конфлікті, яка є критично важливою для Асада, дестабілізує Ліван.
But then the counter-argument to that is, by making this move, they may have complicated things for internal.
Однак, пішовши на такий крок, європейці можуть самі ускладнити внутрішні процеси у Лівані.
Керівництво Гезболли засудило крок Європейського Союзу, назвавши його агресивною та незбалансованою реакцією. У заяві Гезболли говориться, що рішення Є С написано руками американців під диктовку Ізраїлю. Зорислав Байдюк, Голос Америки.